Всім вітання. Зараз 1 година 47 хвилин. Ніч. І що я роблю цікаво? <laughs> А я поливаю, друзі. <laughs> Поливаю відводки. Ось чим я займаюся вночі. Значить, причина поливу зараз. У нас не було ні одного дощу. Ну, я не вважаю там за дощ, який один раз там промочив, ну, на 3-4 см землю, яка в принципі була настільки суха, що я не знаю, там треба було, щоб сутки йшов якийсь лівень, щоб можна було промочити ту землю. І ось я покажу, як виглядає картопля в цей час. Вона дуже маленька. Я сьогодні в день знімав відео, там можна було побачити в кадр, наскільки вона коротка. Тобі ж в цей час вона вже має бути в два рази вища, ця картопля. Ну і має, скажімо так, бути, ну, такий насичено зелений колір, а не жовтуватий, тобто вона вже зараз сохне. Ось так. Картоплю я не поливаю, поливаю <laughs> лише фундуки, ну, в плані відводки. Ось такі справи. Ну, у мене ще десь на час роботи є, тобі ж я сьогодні так планую заснути десь в 3 години. Чи ранку, чи ночі, як це там правильно назвати, не знаю. Ось Джеферсон. А ось відводки. Ось такі справи. Займаюсь полівом. Наразі це все. Всім пока.